Усім відомий Кам'янецький міст у Хмельницькому будуть ремонтувати. Цю переправу почали будувати близько шести десятків років тому. Зараз вона потребує великого ремонту та реконструкції.
Міст один з найгірших, в найгіршому стані у Хмельницькому. Є суттєві руйнування бетону, є корозія арматури, несучих конструкцій, і так конче потребує ремонту.
Роботи заплановані на липень місяць. Зокрема, планується розширення проїзної частини, заміна несучих балок, що дозволить збільшити пропускну спроможність мосту. Гроші на реконструкцію виділив міський бюджет.
Згідно проектно-кошторисної документації, це майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Там будуть замінюватися несучі балки, вони зношені, там буде встановлюватися велика консоль. За рахунок цієї консолі міст перетвориться з трьохсмугового на чотирьохсмуговий. З'явиться окрема смуга для правого повороту на вулицю Скоблі. Відтак кількість заторів на мості зменшиться.
Роботи заплановані у кілька етапів. Все для того, аби міст привели до ладу і не перекривати повністю рух транспорту.